Загалом наступний тиждень який буде для українців з десятого по шістнадцяте?
Ну, екстремум – це затемнення місяця чотирнадцятого березня. Це максимальні, максимальні переживання, максимальні нерви, якби так, це п'ятниця. А, чим ближче до п'ятниці, тим більше. М, Це, можливо, призведе до якихось протестів, наприклад, в якихось країнах, або інших політичних якихось а, таких подій. М, Вообще-то, цей період затемнень – це такий період, коли природні сили місяця і сонця, воно, вони перестають підтримувати, перестають підтримувати людей. От, і виходить, що, ну, затемнення – це перервання потоку інформаційного, м, і його немає, ну, фактично. От я як перекри-, перекрив зараз відеокамеру, тобто це як ефект затемнення. От, тобто ви не бачите реально. Тому в цей період декілька є ефектів. А, по-перше, ну, люди відчувають відсутність підтримки. Тобто от Сполучені Штати перестали підтримувати Україну, наприклад. Це ефект затемнень. Прогнозую, що він пройде у другій половині весни. Во-, водночас не, не треба, ну, це в тому контексті сприймати, як ви подумали, що далі війна відновиться, як вона була, і буде так далі Сполучені Штати підтримувати. От. Але ж, ну, ця проблематика, що вони перестали підтримувати, це ефект затемнень. Він от до середини березня, до середини квітня. А також, е, у людей може бути відчуття, що нас кинули, покинули, як дитин, як мати пок-, ну, там, покинула дитину, ну, наприклад. Але м, можна сказати наступне, що в цей час, коли оці сили покидають, е, захисту людей в час затемнень, далі людина вже рухається на своїй особистій енергії, яку вона напрацювала. А, ну, наприклад, якщо ця дитина, яку батьки покинула, якщо вона ображала інших людей, всіх била, дралася, і тут батьки уходять, о, всі бачать, батьки пішли, і тоді вони почнуть їй мститися. Тобто, ну, бо її ніхто не захищає. А, тому в астрології є така теза, що карма людини повертається під час затемнень, ну, людині, особиста карма. І з цієї точки зору, якщо з людиною відбувається щось погане, то це є якась погана карма в людини, а якщо щось хороше, то хороша карма в людини. А, тому для, для, для мене, як для астролога, індикатор, чи відбувається в людини щось хороше, чи щось погане, це індикатор, яку карму людина напрацювала в стилі цього знака зодіака, де затемнень. Затемнення місяця в Дєві – це карма, е, пов'язана з медициною, з роботою, з підлеглим. От Трамп хотів поставити Зеленського в позицію підлеглого. А, ну, це дєва означає. Ну, дєва означає слу, служити, тобто той, хто слу, слу, васал, слуга, ну, слуга васала, ну, такі от відносини. Ну, рівноправні, не, не знак зодіака Терези, не рівноправні. І от, е, значить, Зеленський якихось інших людей, отак от, от як Трамп його, якихось інших людей він собі, ну, підпорядковував, щоб вони йому служили. Ну, раз з ним така карма відбулася. Затемнення впливають вже за місяць, тобто вже з кінця лютого це почало там відбуватися. <clears throat> Ну, к Трампу влаштовують скандали, істерики, ну, щодо його дій. Ну, це значить, що Трамп, естественно, напрацював карму скандалів, істерик. Ну, це і ми і без астрології розуміємо. От, а затемнення сонця буде в знаці зодіака Овін на двадцять дев'яте березня. Овін пов'язано з війною, з агресією, з, з інноваціями, стартапами, з початком нових справ. І от яку енергію тут люди напрацювали, карму яку? Ну, наприклад, якась людина дуже імпульсивна, ображає інших людей, агресію там впродовж життя проявляє, то оце затемнення, воно виковирює із знака зодіака Овін, із, із цього архетипа, ну, от, оцю карму, ну, типу того, яку людина там напрацювала. Або карму пов'язана з егоїзмом, тобто сам, ну, теж Овін. Ну, в общем, складно перелікувати всі теми знака зодіака Овін. Ну, і, в принципі, з точки зору от астролога, затемнення може бувати неприємно, але це ж все ж таки життєві уроки, які, ну, людині повертає доля. І з точки зору, ну, яку я притримуюсь, не може з людиною статися, чого їй не, не заслужила вона. І під час затемнень це повертається. Чому Російська Федерація, наприклад, коли я таке кажу, у мене в коментарях буває запитують люди, що ага, а чому Російській Федерації вона стільки поганого робить і їй карма не повертається? Тому що вони об'єднали свої зусилля, щоб тримати і не дозволяти до них кармі повернутися. А це означає, що колись, коли вони, ну, стануть слабкіше або розкаються, то карма почне, ну, напрацьована повертатися Російській Федерації. З астрологічної точки зору, що що посієш, то пожнеш, і, ну, це не з астрологічної, а так, з точки зору теорії карми, і раз Росія сіє, ну, таке горе, то, ну, вона буде пожинати горе, ну, тільки це буде відбуватися коли вона переста-, перестане бути можливість захищатись, або великий відсоток людей, ну, внутрі Російської Федерації розкаються, і, ну, теж цей процес він почнеться тоді. Найближчим, найближчим часом, ну, тобто найближчі там, ну, декілька років, я не прогнозую справедливості в Російській Федерації, ну, наприклад, двадцять п'ятому, двадцять шостому і двадцять сьомому роках не прогнозую справедливості, бо в знаці справедливості і карми Терезах відсутні планети, там нема таких серйозних планет. Найближча планета, яка входить в знак зодіака Терези, це Юпітер у дві тисячі двадцять восьмому — двадцять дев'ятому роках. Тож я би прогнозував, що це найближчий рік, двадцять восьмий — двадцять дев'ятий, коли більш серйозно піде мова за справедливість. Ну, якби от. Так.
Мгм. Тобто, виходить, поки сам ти не усвідомиш, що ти натворив, поки карма тобі і не повертається, так?
Ну, фактично людина сама себе карає.
Поки вона не розкаже.
Коли людина, ну, погодилась, що вона вчинила погані справи, то її починає мучити. Ну, фактично совість фактично починає людину мучити, і вона, ну, підсвідомо погоджується, що вона, ну, тепер, ну, винна відпрацювати, тобто отримати якісь, е, ну, обратну карму. Ну, якби. А поки людина, ну, якщо такі термінами сказали, поки захищають темні сили, то вона під захистом темних сил, які сама ж і генерує. Ну, якби так.
Бо впевнена, що вона робить правильно і нікому е, нічого поганого не зробила.
Так, ну так, слухайте, якщо е, держава і просто людина про себе продумає, ми ж можемо побачити цей механізм і в себе, і у інших людей. Людина робить щось погано, їй кажуть, ти погано робиш, а вона починає виправдовувати себе. Тобто, та ні, та ні, так а що, така жизнь яка, така всі так роблять, ну і що тут такого? Ну, я типові якісь, як чим людина оправдує фрази кажу.
Мгм.
От, а, а часи які зараз, тобто, а що у нас так в традиціях, а в моїй всій сім'ї всі так робили, типу того, а в мене і сусід так робить, типу, і всім нормально буде, всім нормально до сих пір було, тільки тобі не подобається чомусь, ну і так далі, отакі виправдовування. Ну, і, і все, людина, ну, вона сама, ну, якби захищається, захищається, і карма не може хорошо, ну, почати відпрацьовувати.
Це в нас частенько чую питання, от чому е, наші можновладці, чому їх не карає карма, чому вони живуть так заможно і все в них добре. А вони ж то виправдовують, вони мають право на це, вони думають, що так і треба.
Ну, дивіться, от те, що я бачу в астрологічних картах, коли на особистих консультаціях працюю з людьми. Якщо людина не хоче отримати назад зло, як, як, яке вона сіє навколо, які тоді механізми включаються? Е, механізм відпрацьовки карми, але пізніше, коли людина ослабне. А, а якщо людина прям сильно не ослабляється, відпрацьовка через дітей, через партнера, через внуків. Ну, якщо і це, ну, тобто людина робить так, щоб це, ну, захист від цього всього був, от, то тоді, ну, далі хто вже це вірить, хто не вірить, ну, я, тобто, в це вірю, що тоді йде відпрацьовка в наступній інкарнації. Людина народжується в якійсь проблемній сім'ї, з якимось проблемним там здоров'ям, з проблемними. Як я це, чому я в це вірю? Бо я, ну, знову ж таки, досліджую карти, особисто натальні карти людей, і в них, ну, є кармічні показники, і видно, що от людина має якусь проблему, тому що в минулій інкарнації, до речі, щось погане робила. До речі, от під час укра... українці, коли я карти дивлюсь, то теж іноді буває, бачу таке, що людина, ну, зараз постраж... Ну, наприклад, давайте конкретний приклад вам скажу. От є такий Роман Світан, український оглядач військовий. От в нього в карті є така кармічна інформація, що він іздівався, мучав інших людей, ну, в минулій інкарнації. І от в Д Н Р він попав, значить, на питочну, на питочний станок, де над ним іздівався там російський там якийсь, значить, палач. От, ну, от, якщо вам конкретно, ну, я таких багато можу прикладів навести, просто, просто це відійде від, від теми. Тобто, отак от під час війни українці відпрацьовують. Іноді, звісно, воно все буває не так, як в аптеці, точно. Іноді прилітає в дом, і там не всі жильці мають, ну, негативну карму. В дом прилетів, ну, якби, ну, якась ракета. От, але, ну, я от знаю приклад, що в домі, в одному домі в моєму місті живе людина, яка люто дуже ненавидить росіян, вона випромінює, ну, дуже багато лютої ненависті, ну, в їх адресу. Ну і от в її дом прилетіла, ну, майже в її, тобто той ракета. От військове, ну, Якось все ж таки дуже негативні емоції, вони притягують негатив. Якось воювати треба більш, ну, автоматично, більш так, без лютої ненависті. Ну, просто оце тренд такий в Україні: лють, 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 вона ж повернеться, ну, якби так, або зараз, або потім. Із-за того, що це справедлива лють, то все справедливо повернеться. Ну, от, понімаєте схему яка? Тобто, от я, наприклад, ненави... люто ненавиджу когось. Справедливо. Ну окей, значить мене справедливо хтось буде теж люто ненавидити. З його точки зору, ну, справедливо. Коротше, ми говоримо за це все, бо затемнення є елементом повернення негативу. Розумієте, тут українці можуть сказати, так ми справедливо ненавидимо, ми по ділу. Все буде працювати назад по ділу. Тобто, значить, коли буде по ділу, то вас буде хтось, ну, також там ненавидити. Ну, така от історія, <clears throat> на жаль. От, тому е, те саме ретроградні планети. Ретроградні планети, вони теж означають повернення негативної карми. Тож, ну, росіян і агресорів я би радив вбивати спокійно, тобто більш-менш, ну, врівноважено, от, з культурою, якоюсь культурою військовою. Тобто, ну, не може бути військове без культур'я, ну, розумієте? Ну, військовий якийсь там, там же, ну, так і є в армії дисципліна, ну, правила, устав, це ж, ну, все про те. Я, я не, не говорю нічого такого, знаєте, космічного.
Ні, ні, у, у військових так і є. Це найгірший ворог, це емоції, так і є.
Нагі... От, будь ласка, найгірший ворог емоцій, тобто зосередженість, дисципліна, терпіння, от, у військових, але у цивільних теж, ну, ну, в ідеалі таке мусить бути. Якщо от хтось каже, та, що це, це астролог ерунду говорить, от вам тиждень назад Зеленський. Чим більше в нього, ну, він, він, на щастя, не то, що він зовсім в разнос пішов, але видно, що він, ну, він на високому рівні контроля все ж таки, ну, от, проводився, але все ж таки він не стримався. І все, і тепер, ну, це повод для удара. Ну, там, коли він не стримався, коли там от зараз критикують, що е, от Трампа там в українських певні там відомі українці його критикують і Трампу це доносять. Тобто, якщо є дисципліна, якщо є терпіння, виваженість, то все окей. Якщо нема, просто оце, е, ну от вам Трамп от ображається, <laughs> така людина ображається на Зеленського там чи на когось. Ну, мистецтво війни, якому нас не вчили, мене теж не вчили, я, я не експерт.
Мгм.
Ну, ну просто от не, не експерт, чесно кажучи, ну от астрологічні знання в мене от такі говорять. Я ще про на тиждень хотів би сказати дещо.
О, давайте.
М, Я голов... хотів сказати, що головне все ж таки затемнення місяця, тому спочатку зосередився на темі затемнення, потім на темі, чому його не треба боятися, що воно по чесноку просто повертає нам нашу карму, ну уж яка є. Ну, тобто тому це не повод, ну якби боятися цього процесу, що період затемнень – це е, зниження підтримки, і вона відновиться у другій половині весни. Просто треба цей період перечекати, перетерпіти першу половину весни. От, і, і по днях я сказав, що от п'ятниця, коли затемнення, це максимальний такий екстремум. Впродовж тижня Сонце буде наближатись до планети Сатурн, і це буде привертати увагу, як я вже зазначав, до кордонів, до того, що відбувається на кордонах, якщо в цілому в державі брати, на лінії зіткнення, якщо в конкретній ситуації, а також Сатурн робить тест на то, де все правильно, де все серйозно. І якщо серйозно, то тоді все окей. Якщо не серйозно, то там будуть, ну, прогалини і треба буде там щось, ну, розбирати, розбиратись, в чому справа. Тобто Сатурн серйозна планета, серйозні питання. Якщо щось відбувається зараз, то це, скоріше всього, серйозна тема, навряд чи це буде е, хоп-хей-ла-ла-лей. В знаці зодіака Овен означає початок нових якихось процесів, але ретроградні планети означають, що е, все ж таки ці ретроградні процеси, е, ці нові процеси, вони хорошо забуті старі. Е, абсолютно нові процеси, ну, навряд чи хорошо зараз починати. Все-таки ретроградність означає, що щось, що нове, то є хорошо забуте, хорошо забуте старе. Марс буде в знаці зодіака Рак знаходитися до довго, до двадцятого квітня. Це означає небезпека для цивільних домів, бо, ну, от це продовжується, це всю, це всю зиму. От зараз удари йдуть по цивільних домах. Марс в Раці, це означає, що людина в домі, це не означає, що там безпечно, бо Рак означає дім, а Марс означає, не, а Марс означає не, небезпека. Тому не, не значить, що якщо ви в домі, то, то, то значить, що там безпечно. Дуже цікава позиція з'єднання Меркурія з Венерою. Це означає, що на цьому тижні можна знайти дипломатію, можна помиритися, можна знайти спільну мову з якимись людьми, з якими ви раніше, наприклад, там конфліктували чи ще щось таке. Для краси, для чогось красивого теж на, на цьому тижні хороші енергії. Сонце продовжує бути в знаці зодіака Риби, що означає, ну, багато все ж таки тайн, багато е, скритного чогось в житті, скритних процесів.
От, пов'язаних особливо з літніми людьми. Сатурн пов'язаний з літніми людьми. Дуже важливі справи відбуваються у літніх людей, тож зверніть увагу на своїх батьків, поспілкуйтесь з ними, і це, ну, якась важлива історія цього тижня. Планета Юпітер, як і минулих місяців, продовжує бути в знаці зодіака Близнюки, яка означає, що перспективно налагоджувати зв'язок, тримати зв'язок з близьким, з близькими людьми, хто поруч з вами, спілкуватись, чомусь вчитись і обмінюватися, обмінюватися інформацією. Тобто в війні в глобальному смислі це зараз проявляється, що країни, які близько, починають гуртуватися. Тобто не ті, які далеко за океаном Сполучені Штати, а от ті, які близько, вони починають, ну, гуртуватися. Тож і людям перспективно гуртуватися з тими, хто поруч, і наближатися, наближатися до якихось людей, які, ну, можуть вам допомогти, ви можете їм допомогти. Ну, в такому плані. Ретроградні планети, як я казав, ми сьогодні обговорювали, що кармічні бумеранг карми може повертатися. До речі, хочу сказати, що чи больно, чи не больно б'є бумеранг карми. Ну, як його зловиш? О, і такий момент, як ми ловимо це повернення карми. І є варіант, що його м'яко зловити. Ну, цей бумеранг, він назад прилітає, але його просто схопити. А ну, ну, те, та інформація, яка в мене є, така, що якщо ми приймаємо, що те, що з нами відбувається, це неспроста, це, ну, внаслідок чогось це відбулося, і ми приймаємо те, що з нами відбувається, то тоді ця ситуація відбувається більш м'яко. От, якщо ж ми не приймаємо, ну, цей бумеранг, ми не приймаємо, ну, спиною до нього стали, то він нам бабаць там, розумієте, да, якщо ми це не приймаємо.
Лопата.
Якщо ми приймаємо, то воно м'якше, ну, все відбувається. Ну і плюс я знаю по астрологічним консультаціям, що коли людину попереджаєш, що ти ж дивись, от період затемнень, то просто часто буває, що людина просто стає більш уважною і менше попадає, ну, в якісь халепи. Ну, от за рахунок того, що все-таки у нас часто буває дуже великий вибір, і ми стаємо на порозі халепи, але якщо ми знаємо, що зараз такий, ну, період стрьомний, то ми так, ну, трошки обережніше, там, трошки уважніше, і все. І ми не попадаємо із-за цього в халепу. Тож, сподіваюся, що так і буде.